Мої вітання. Андрій Пашко відзначається. Пашко. І Ніфталієв. І Руслан Ніфталієв забиває 2-0. Сім'ї. Все в коханні. Найголовнішому почутті родини. Олександр Пославський зараз вирішив подихати, адже дісталося. Третій м'яч вітає Бузіний. Із Корнійчуком. Корнійчук на Андрія Пашко. Пашко жонглює Пашко. І пробиває Пашко. Ось все ж таки з'ясували, що Микола Петрович відправив в оренду. Відправив в оренду Головатюка в черговий раз. В черговий раз Віктор Головатюк був відправлений до оренди. Ніяк він не може зачепитися в складі Альти. Але ось у Кунцевича вийшло. У Кунцевича вийшло зачепитися. Буцько, передача на Воронюка. Воронюк. Ні, Горбунов біля м'яча. Готується пробивати. Горбунов. Горбунов виконує удар. Горбунов. Його. Ну, пощастило, напевно, але везе тому, хто везе за собою.
Спостерігати за голами ще і ще. В цьому навіть не сумніваюсь. Пашко! З центра поля. З центра поля Андрій Пашко прошиває стінку, прошиває. А зайти Руслан Нефталієв. Ох, ідеально, але Козюра! Буцько через Пославського. Діє Пославський. І Пославський на Буцька, Буцько. Вітався з вами вдруге. Це означає, що розпочинається другий тайм між колективом Альтернатива NC Beachsoccer. З найголовнішого 4-1 на користь Альти. Альта вперед. 5-1. Ні. 5. Ну, дійсно, гравці, які демонструють, що вони одні з найкращих у столиці. А деякі з них є найкращі. Альтернатива без Левченка, без Крісті. І вже, мені здається, триває награвання на слідуючі тури, на чемпіонат в рамках вищої ліги. У сітку. Кутовий, 20-й номер, підсікає просто м'яч. Обачніше. Корнійчук перериває атаку. Жодного порушення правил зараз проти Олега Зборовського. Момент. Порушення правил, добивання! Не надто приємно, коли м'яч залітає тобі в рамку. Корнійчук на Зборовського. Зборовський! Атака дуже красива зараз була. Дуже красива комбінація. Пославський. Пославський. Буцько. Потрібно закривати дальню стійку. Козюра. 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 Вже Пославський. Змушує передачею бігти десятку команди. Десятка. На Зборовського. Ще один удар Зборовського. Більш молодших своїх конкурентів у сьогоднішньому протистоянні. І альтернатива насправді взялася вже з першої в майбутньому з пляжного футболу. Якщо, звісно ж, продовжить тренування, якщо буде працювати, буде наполегливо працювати зараз Зборовський, може добити Зборовський. Ну ось завзяття. Завзяття Олега Зборовського не Зборовський ще й п'ятою вже на піску. І знову Зборовський виконує ривок. Ну, цікаво, який кілометраж набігає Олег Зборовський за ці 36 хвилин. Зборовський! Зборовський опиняється усюди, але не в сітці воріт після того, як Воронюк пробивав по воротах, а ось Рудзі щось робити по-інакшому. Він то наголошує, що робити. А ось чи дослухаються до цього гравці Національного центру підготовки пляжних футболістів. Лозіний, Зборовський грудьми на Андрія Пашко. Скидував. І Пашко вже в захисті працюватиме. Руслан Нефталієв. Вдвох Пашко і Нефталієв вдвох зуміли відібрати м'яч у дев'ятки. Це Бічсокера Зборовський. А Зборовський ще один м'яч в сітці. Ну ось хто буде боротися. Слідуючий поєдинок Юніон проти Резаулта. Ось там буде інтрига, ось там буде заруба. НЦ Бічсокер, дублер, можна забити сольний прохід четвертого номера. Він просто самотужки всіх пробіг. Два голи НЦ Бічсокера. Ми побачили зараз Рудзинський зі стрічки спасає. І Валерій Чернів забив. Косюра хапається за голову. Серденько. Микола Воронюк пробиватиме зараз, розбігається і Андрієм Пашко щось вигадали. Напевно, Пашко буде ставити блок Зборовському. Тобто для Зборовського, власне, так і є. Власне, так і є. І ще й Зборовський. Не точна передача. А партнера в лицеву лінію Пашко на Зборовського. Зборовський 1. З рахунком 8-2. 9-2. 9-2. Даруйте.